Вітаю вас, мої маленькі друзі! Давайте з вами привітаємося. Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Малята, до нас сьогодні завітала лялька Оленка. Вона принесла предмети гігієни, але не знає, як вони називаються і для чого вони потрібні. Давайте їй допоможемо розібратися. Пропоную вам пограти у гру. Уважно дивіться на предмети гігієни і розкажіть про них Оленці. Це зубна щітка. Нею ми чистимо зубки. Це гребінець. Ним ми розчесуємо волосся. Це мило, наш помічник, коли ми купаємося. А це рушник. За допомогою рушника ми витираємося. Молодці, ви всі предмети назвали правильно. А зараз послухайте вірш "Ми умієм чисто митись". Хороше в водиці миться, з діжки, з ванни, із кориця, із ріки, із ріки. Ми берем мочалку й милом, милим шию, руки милим, залюбки, залюбки. Бруду хто не любить дуже, мити щоки, мити вушка, поспіши, поспіши. Ти дзюрчи, дзюрчи, водице, гарно дітонькам помиться, поможи, поможи. Малята, а скажіть мені, будь ласка, де можна митися? Так, в ванні, в діжці, в річці. А що ми для цього беремо? Так, ми беремо мочалку й мило. А що ми намилюємо? Щічки, руки, ніжки, спинку. Малята, а скажіть, будь ласка, чому треба митися? Все правильно, щоб бути чистими, бо чистота – це запорука здоров'я. Малята, пропоную вам пограти у гру, яка називається "Так чи ні". Я вам буду говорити твердження. Якщо ви зі мною згодні, то слід плеснути в долоні, а якщо ні, то потупотіти ніжками. Ну що, готові? Починаємо. Потрібно мити руки, коли прийшли з вулиці. Не умиватися щоранку.
Чистити зуби вранці і ввечері. Мило допомагає нам бути чистими і здоровими. У ванній приємно купатися і гратися. Молодці, малята, добре пограли. А нашій ляльці Оленці вже час повертатися до своїх подружок. Вона обов'язково буде дотримуватись правил гігієни. І вже прощається з вами. До побачення!